Сеньорито Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас, але осінь втішно покличе. Осінь, ви і осінній час, коли любити ставало важче і солодше любити знов. Сеньорито, колюче щастя, а що воно за таке любов? Вже б, здавалось, відболіло, перегоріло у тім вогні, ступцювало й душу, й тіло, вже б, здавалося, нащо мені? У годину суху і вологу відходились усі мости, і сказав я вже слава Богу, і нарешті перехрестився. Коли ж здрастуйте, добрий вечір! З якої дороги, пожежа моя? Сеньорито, вогонь по плечі. Осінь, ви і осінній я.
Українська народна пісня «Чорні брови, карії очі» виконують студент групи 4 МВТ Олександр Небобер та Віктор Дмитрович Сусоров.
Чорні брови, карії очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей?
Вас і немає, а ви мов тута, світите в душу, як дві зорі. Чи вас улита якась отрута, чи, може, й справді ви знахарі?
Чорні брови, стрічки шовкові, все б тільки вами я любував. Карії очі, очі дівочі, все б тільки б я дивився на вас.
Чорні брови, карі очі, страшно Під час на вас не будеш спати ні вдень, ні вночі. Все буде дума, очі про вас.
Українська народна пісня «Їхав, їхав козак містом». Співають юнаки групи 1 МН Юрій Заховалко, Юрій Мартиненко, Валерій Пресняков, Ілля Таран.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув, та раз, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув, та раз, два, соловейко в гаю свиснув, та раз. Соловейку, рідний брате, виклич мені дівча з хати, та раз, два, виклич мені дівча з хати, та раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю розпитати, та раз, два, щось я маю розпитати, та раз. Щось я маю розпитати, чи не била вчора мати, та раз, два, чи не била вчора мати, та раз. Ой, хоч била, хоч не била, а зустрілась, полюбила, та раз, два, а зустрілась, полюбила, та раз. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два, під копитом камінь тріснув, та раз, два.
Українська козацька пісня «Розпрягайте, хлопці, коней» виконує ансамбль студент групи
Ну все, налаштувалася. Співаємо, як останній раз. Музики не буде, струна лопне. Значить, без супроводу. Вся надія на вас. І так, 3, 4.
Сидимо. Зараз для вас я і Лідія Олександрівна Козакова проспіваємо пісню.
Пари. Ой, чий то кінь стоїть, Та й сива гривонька.
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не
Сподобалась мені,
сподобалась мені тая дівчинонька. Не тая дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку.
До коня підійшла, рученьку подала.
Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Так, швидко знімаємо верхній одяг і швидко сюди.
Так, сюда смотрим, да.
Так, Віктор Євгенович, дивіться,
Да, на меня, Виктор Дмитриевич. В центре капеллы станьте, Виктор Дмитриевич.
можна толкатися, хлопці, на
Виктор Дмитриевич, станьте в центр вашей капеллы. Ну все. Не, в центр, Виктор Дмитриевич, давай. Да. А маленькая туда в сторонку куда-то, чтоб не пряталась, да. Все, работаем, да. Работаем, да. Еще разочек, да. Третий контрольный. Больше любви, больше, больше. Есть, спасибо.